Масові аварії – перша жертва ожеледиці. Найбільше від негоди потерпають західні області. У Львові через ожеледицю загинув літній чоловік. Про це сповіщає прес-служба Нацполіції Львівщини. Щоправда, точна причина смерті буде відома після експертизи. В області сталося кілька масових аварій. Не розминулися десятки машин. Проїхати своїм звичним маршрутом не могли маршрутки та тролейбуси. На Волині через ожеледицю місцева влада до кінця дня закрила рух для всіх видів транспорту, повідомляє прес-служба Укравтодору. І через складні погодні умови обмежено рух вантажівок в чотирьох областях України – Київській, Житомирській, Волинській та Хмельницькій. Про це повідомили в управлінні безпеки дорожнього руху Нацполіції. Там просять водіїв дочекатися, поки дорожні служби ліквідують наслідки негоди. Чекати пропонують на спеціально обладнаних майданчиках. Вони є на автошляхах державного значення. Автодорівці рекомендують водіям вибирати безпечний швидкісний режим, зважати на інтенсивність руху, а також на особливості транспортного засобу та його стан. Варто бути вкрай уважними на естакадах, мостах і шляхопроводах. Саме там насамперед виникає ожеледиця.